Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Сьогодні відбувається акція за підтримки Центру громадських свобод. У нас в Шостці цим займається і організовує Шосткинський фаховий коледж, приурочено до десятиріччя війни, а завтра буде два роки повномасштабного вторгнення. Ми долучилися до цієї всесвітньої акції. Перформанс «Світ потребує миру, Україна потребує перемоги» закликами до світової спільноти, щоб військові злочинці були покарані. І ця акція спрямована саме на те, щоб звернути увагу на корінь проблеми, щоб карали в першу чергу замовників цих всіх злочинів і після цього переходили до покарання виконавців. А загалом перформанс собою являє просто демонстрацію з фоновим аудіозаписом. На аудіозаписі загалом просто вводять в контекст військових злочинів, розказують про те, про що відбувається, і те, про що відбувалося. Загалом участь бере шосткинська молодь з різних навчальних закладів і організацій. Кількість невелика, тому що ми дотримуємося безпекових вимог. У кожного своя мета, хто сюди прийшов. У когось знайомі в полоні, у когось рідних, на жаль, уже з нами немає, а хтось мав тікати зі свого рідного міста. Але загалом всіх нас об'єднує те, що злочинці мають бути покарані. Я думаю, що це можна узагальнити таким лаконічним словом, що просто шосткинська молодь мріє про мир і перемогу України.
Для мене це дуже особиста акція, тому що у мене тато військовий, і мені довелося поховати одну дуже близьку для мене людину. Він загинув на фронті у жовтні двадцять третього року. І також я маю багато подружок з окупованих територій. Нарешті потрібно зрозуміти, що Росія – це не братський народ, що Росія – це ворог. І вона ніколи не була нам братським народом. Ще з самих початків вона винищувала український народ. Геноцид, три голодомори, заборона української мови, української культури, анексія Криму, окупація Донецької, Луганської областей і також це повномасштабне вторгнення, яке стало вже останньою краплею.
Сьогоднішня демонстрація створена для того, щоб показати людям із інших держав, в яких теж, до речі, проходять подібні акції, як дорого Україні обходиться російська агресія, як дуже дорого і важко боронити свою державу. Ми вже чекаємо допомоги і рішення Міжнародного суду, передачі заморожених активів Російської Федерації. Рішення по неї досі немає. Аудіострічка, яку ми прослухали раніше, вказує на те, скільки ще ми маємо чекати, скільки ще треба побачити злочинів Російської Федерації проти українського народу. І коли вже вони схаменуться та почнуть діяти. Тому що кожна хвилина, кожне життя дуже важливе.
Скільки років буде достатньо, щоб усвідомити, що Путіна треба зупинити? Яка кількість цифр буде переконливою? Яка кількість жертв стане сигналом, що досить? Яка кількість вбитих або вкрадених дітей буде достатньою, щоб зрозуміти – Путін не зупиниться. Путіна треба зупинити.
Бо світ потребує безпеки. Світ потребує життя.